У мене знову переміщення, бо погода ніби дозволила знову над озером вам позаписувати е, прогнози. І так, наступний прогноз, він для стрільців. І стрільці, знаєте, що липень для вас е, такий період не зовсім хороший, мінусом є те, що сфера здоров'я страждає, але в плюсі є питання партнерства. Тому хто давно шукав половинку, знайде. Е, Хто давно був на самоті, врешті стане в парі. А хто в парі, то будемо мати новий виток і привід для обговорення нових правил у стосунках. Насправді і ваші близькі та родичі теж будуть притягувати увагу, та і ви чиюсь. Вам може знадобитися чиясь допомога або вашу допомогу можуть просити. Насправді місяць такий контактний серед близьких родичів, багато тем для спілкування, власне, в родині. Тому можуть бути події, які будуть вас згруповувати разом і ніби давати привід для обговорення чи сімейних нарад. Нехай цей місяць пройде максимально благополучно. Для індивідуального прогнозу звертайтесь в особисті повідомлення і залиште лайк та як вам липень двадцять п'ятого.